Друзі, всім привіт! Тільки погляньте, який автомобіль ми маємо в наявності. Це у нас легендарна п'ятерка B M W в кузові Е шістдесят. Цей кузов не залишив ні в кого рівнодушним, бо він реально виглядає дуже-дуже класно. А ще в даному випадку це не звичайна B M W, а B M W. Зараз дійдемо до шильдика. Та-дам! B M W п'ятсот тридцять ікс D. Що це означає? Це означає, що на даному автомобілі встановлений трьохлітровий дизельний двигун. І ще в додаток вона на повному приводі і на автоматичній коробці передач. Таких в Україні на даний момент продається тільки десять автомобілів, сім з них з пробігом чотириста плюс. У нашому автомобілі чесний рідний пробіг до трьохсот тисяч. Е, сервісований автомобіль до кінця двадцять другого року, є всі відмітки, всі сервіси. І в придачу до цього автомобіль у нас без жодного фарбованого елемента по кузову. Тільки вдумайтесь, все B M W і без підкрасів. В такій комплектації, в такому стані, ну дійсно, для розуміння, е, саме B M W п'ятсот тридцять x-Drive дуже-дуже рідкісні. Тобто двохлітрові двигуни, два і два бензинові їх вистачає, а саме три літра дизель. Е, двигун тут просто звучить нереально класно. Машина в повному стоці і повністю, як я вже сказав, в рідній фарбі. Зараз пробіжимося по кузову. Поїхали. Капот у нас алюмінієвий, крила, здається, також. Все в рідні, як можете бачити, крила. Да, крила у нас також алюмінієві. По кузову ніде нема ні ржавчини, ніяких таких неприємних моментів. Далі пішло звичайне. В такому темно-сірому кольорі автомобіль. Не пікнула криша. Щось. О, холодно, мабуть, глючить. В темно-синьому кольорі. Криша у нас також, як можете бачити, без сколів, без вмятин, без царапин. Навіть тут кромочка проклеєна. Все люкс, е, пройшов її в рідні. По капоту також без дефектів, але є, так як пробіг, як я вже сказав, в автомобілі триста тисяч, то є такі дрібні моменти. Капот не фарбований, але така січечка трішки є. Ну, якби роки своє беруть, на бампері, на передньому також. Але зверніть увагу на фари. До фар ми повернемося трішки далі, я вам покажу, вони також рідні, заводські. Дзеркала. Автомобіль максимально збережений. Дуже класно, що по ньому є вся історія. Автомобіль обслужений. Робити на даний момент реально нічого не потрібно від слова зовсім. Я думаю, що таких автомобілів в такому стані на ринку України так точно одиниці. А ще, я думаю, що я прайсом також вас приємно здивую. Так, ідемо, будемо говорити. Бачите, арочки, все, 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 все в рідні.
Передня водійська дверка. На вулиці вже трішки темніє, але треба зняти відео. Ось біля дверок усе, ну не знаю, ну стан максимально класний, максимально приємний. Автомобіль у нас, до речі, на оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятого діаметра. Ось такі класні на вже зимовій гумі. Falken, здається, чи не пам'ятаю, чи Хенкук. І також може бути автомобіль з двома комплектами гуми і дисків. Є ще точно такі самі сімнадцяті, оригінальні з літньою гумою. Так, ось такі стопачки у нас так виглядають. До речі, ще, що немало важливо, тут зроблений, як ми вже це зрозуміли, на замовлення в Європі вихлоп. Це не заводський, він зроблений з безшовної труби діаметром сімдесят чи сімдесят три міліметри. Не пам'ятаю, мені хлопці міряли на станції. Зроблено дуже-дуже класно, якісно, від самого початку до самого кінця. Тут навіть на вихлопній, як ми сказали, якісь демпфери чи щось стоять, щоб там не було ні вібрацій, нічого. Тобто це все зроблено не в нас в Україні, а в Європі. І е, найголовніше, чому я на цьому наголошую, бо зроблено це в Європі, і відповідно для того, щоб вона могла там пройти техогляд і все інше. Тобто зроблено якісно і не так, як у нас в гаражах. Це раз. Два. А, щось хотів сказати, вилетіло з голови. Ладно, згадаю, скажу. Ідемо далі. Кришка. сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять. Без дефектів, без нюансів. Знизу, тут вже якось буде зараз трішки погано видно, але взагалі нема от по кузову. Є такі на бамперах дрібні коцки, зрозуміло, що автомобіль не новий і пробіг трішки своє бере, але в загальному, в загальному, в загальному, то автомобіль по кузову виглядає дуже класно, як на свій вік і на свій пробіг. До речі, по віку. Конкретно дана модель випускалася, дана, я б сказав, модифікація з трьохлітровим дизельним двигуном на повному приводі випускалася з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік. У нас модель дві тисячі восьмого року, уже рестайлінгова. Я вам покажу по фарам, по ручечці ка пе пе. Так, бачите, все в рідні. Тут зразу крило пробіжусь. Йдемо, йдемо. І задню дверечку. Не знаю, тільки чи буде видно, бо вже на вулиці трішки пасмурно, погано фокусується. Ну, ось все ми пройшли, як бачите, автомобіль дійсно в рідній фарбі, по кузову. То тут тільки вдумайтесь, B M W і в рідній, повністю в рідній фарбі. Так, розказав, показав, все є. Далі, е, по рестайлінгу, як я вже сказав, у нас плавний розжиг іде, як бачите, тут ці кольця загораються, дуже так класно все виглядає.
Фари, я вже сказав, рідні. Йдемо зараз ще ззаді точно так само покажу. Тухне також плавно. І, знову ж таки, відкриваю. Тут також спочатку ліва сторона, і потім розжигається права. І ці точечки так надають вигляду. Ну, цікава, дуже цікава машина, як на свій вік. Чим вона мені сподобалась? Тим, що, наприклад, я кажу, як на свій вік, тому що тільки вдумайтесь, машина в нас з дві тисячі восьмого року і е, паспортні дані в її шість і вісім секунд до сотні, і там реально смішний розход. Тобто їде вона реально класно, тільки уявіть на ті роки, коли вона виїхала з конвейера, коли хтось купив, це був просто космольот. Вона зараз виглядає дуже класно як ззовні, так і всередині, але на ті роки це просто, я навіть не знаю, тут скрізь навіть ось в картах є подушки безпеки, карти у нас комбіновані, шкіра, і дійсно ще шкіра тих років, такі типу під алюміній, та нема, мабуть, не типу, а це є алюмінієві вставки. Чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, хром ручки. Ось наскільки все збережено навіть по салончику, якщо брати. Та-дам. А, до речі, друзі, забув сказати найголовніше по цьому автомобілю. Автомобіль вже на нашій реєстрації, але вийшло так, що він по нашим дорогам не їздив від слова зовсім. У дві тисячі двадцять другому році, коли було е, нульове розмитнення, він заїхав з Європи в Україну, Україну розмитнився, став на наші номера і виїхав з Європи, з України. І заїхав оце тиждень назад, коли я вже забрав і пригнав в Україну. Тобто автомобіль без пробігу по Україні. Обслуговувався, ремонтувався, там, не знаю, все, що було, все робилося в Європі. Це якби по мені великий-великий плюс. Е, в принципі, що, салончик? Салончик у нас ось такий світлий, такий бежевий салон. Просто зверніть увагу також на сидіння, наприклад, на стан сидінь. Електрорегулювання передніх сидінь у нас. Зверніть на стан керма. Кермо рідне, оригінальне, заводське. Кнопочки, все відкривається, все закривається, в якому стані педалі, килимочки. До автомобіля у нас іде два ключика, з собою у мене тільки один, два оригінальних ключика. Сідаємо, на вулиці холодно, будемо запускати нашого звіря. От що ж воно, двигунчик тут працює просто ідеально. Я просто кайфую, як він ричить. Запускаємо. Ой. Запускаємо запуск у нас кнопочкою. Ніяких помилок немає. Адаптивний ксенон у нас стоїть, підняв, запустив. Треба заправити автомобіль. Зараз, до речі, поїдемо, це зробимо. Виключимо музику, бо тут треба слухати саме двигун. Двигунчик тут шепче. От як бачите, з жодних помилок. Далі, що приємно радує, це розхід. Розхід вісім і сім на даний момент. Дружина гнала автомобіль з Європи по трасі, реальний розхід п'ять-п'ять з половиною літрів. Я просто був настільки приємно здивований цим розходом. Так, бачимо датчик світла, сенсор дощу, круїз-контроль, бортовий комп'ютер.
Сенсор дощу, тобто запуск кнопкою, двохзонний клімат, підігріви, рестайлінгова у нас вже А К П П. А К П П, до речі, працює взагалі абсолютно без нарікань, реально не пінків, не ривків. Я взагалі в загальному був приємно здивований, так як я ніколи не мав справи з B M W таких років, та й взагалі, в принципі, можна сказати, що з B M W практично я не мав справи, то я приємно був здивований, як вона їде, як вона перемикається. Уже в нас повноцінна така от мультимедіа здорова, з, до речі, з навігацією і з картами України, що я приємно був здивований, не буду зараз заходити, бо це трішки займе часу, але на фото це буде. Навіть вулиці пише українською мовою, англійськими буквами, але українською мовою. Так, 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 давайте зараз зайдемо, зайдемо, значить, по автомобілю дані. Ось, як бачите, все скрізь. Також я не сильно великий спец по B M W, ось тут щось є одне, але я не знаю, що це значить, типу там щось, ну, треба ось буде в дванадцятому місяці двадцять четвертого року щось зробити, судячи з цього. А так, все у нас, все у нас супер. А, до речі, автомобіль я ще додатково загнав, повністю перевірив. Мені його хлопці підняли, все передивились, обслужили. Це тоді, до речі, як я сказав, за вихлоп, що роблений. Перевіряємо рівень масла на секундочку. Я думаю, що це єдине B M W, яке не бере масло від слова зовсім. Забрали автомобіль. В Європі був верхній рівень, проїхали вже більше двох тисяч кілометрів. Верхній рівень як був, так і залишився. По обслуговуванню, як я сказав, підняли все, перешатали, передивилися, з нюансів, що знайшли. Дві втулки стабілізатора і задній поперечний рычаг, здається, був легенький люфт. Я замінив зразу з двох сторін і спереді дві втулки. Все, більш нічого по автомобілю робити не треба від слова зовсім. Так, як тут вийти звідси? Ну, тут, коротше, показав, розказав. Автомобіль має підігріви передніх сидінь, парктронік перед-зад, всі ніжки, все виїжджає, заїжджає, нічого, жодна кнопочка не зломана по салону, стабілізації, E S P, ці всі також функції у нас є, працюють, підстаканнички також дуже класно реалізовані в цій моделі, мені воно подобається, як <laughs> дружині не зовсім сподобалось. Чому? Бо вона проїхала півтори тисячі кілометрів, чи біля двох навіть, здається, приїжджає в Чернігів і каже: класна машина, мені все сподобалося, але не вистачає підстаканників. Я кажу, так як, так вони є. А вона просто не знала, що вони тут, і не запитала. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Тут такі ніжки, також все світле, максимально збережене, як на свій, знову ж таки, вік і пробіг. Тут телефон мав бути, я так розумію, цей B M W оригінальний. Ніші. Якось так. Ручничок, тобто двигунчик, от ми просто зараз вийдемо, як він, як він рохкає, як він ричить. Я просто кайфую від звука цього двигуна. Знову ж таки, я ще раз покажу вам салончик.
Далі, задній ряд. А по колу, до речі, скло у нас все рідне, все повністю рідне, окрім лобового, лобове замінене. Ну, якби я рахую, що це плюс. Чому плюс? Бо триста тисяч кілометрів, якби воно було рідне, воно було б посічене дуже-дуже сильно сколами. А так, воно без сколів. Задній ряд у нас стан нового автомобіля. Тут ніхто не сидів, ніхто не їздив. Навіть от по пластику, зверніть увагу, пластик, проєми, ковролін, в якому все стані. Далі ось такий класний центральний тунель у нас є, такі підстаканники. Тут відкривається, закривається, підставка для лиж. До речі, дуже класно, вона ще розбирається. І тут всередині такий чохол водонепроницаємий. Він сюди заходить, щоб для лиж. Тобто можна класти лижі і їхати в гори. Далі маємо, до речі, хоч і механічний, але маємо е, трьохзонний клімат-контроль. Як бачите, регулюється холод, тепло і подача. Також є аукс для задніх пасажирів, є такі заглушечки дві, то розеточки. Також все це закривається. Дуже класно все реалізовано, зручно. Дуже якісно все зроблено, я б навіть так сказав. На ті, на той час дуже-дуже все так ще робили, скажімо так, не економили. Зараз автомобілі вже чисто це більш маркетинговий хід. Раніше робили дійсно класні автомобілі, які їздили довго і виглядали класно. Просто вдумайтесь, автомобіль дві тисячі восьмого року, але як по мені, він по своєму дизайну, по своїм всім функціям і все дасть прикурити не одні, не одному сучасному автомобілю. Ось так автомобіль виглядає ззаді. Ці фари просто, я не знаю, це витвір мистецтва, як по мені, що передні, що задні фари даного автомобіля саме в кузові седан. Ось цей вихлоп, як я казав, навіть бачите, які накладочки в нас і як він звучить. Він просто звучить, ну він от м'яко, він не тарабанить, не гуде нічого, просто м'якенько, класно. Кожна кнопочка по, по автомобілю працює, парктроніки працюють, багажне відділення, стан так, точно так само нового автомобіля. Це те, що мінялося, два рычаги і дві втулки там всередині є. Далі, фішка B M W, хто знає, той зрозуміє. Дуже часто мені за це раніше говорили, все, просто подивіться, в якому стані тут все збережене. Тут все нове, його жодного разу ніхто не діставав звідси. Аптечка, аварійний знак, крючок, викрутка, ключик на десять. Це раз, а два, просто ще подивіться до цього всього. Тут навіть є оригінальні предохранителі. Ось шильдиками B M W, щоб ви розуміли. Вони ще запечатані. Ну не кайф. Є ще одна така B M W в Україні? Я думаю, немає. Це буде єдина.
Це ще не все, йдемо далі. Тут автомобіль з заводською вебастою. А, значить, докаточка, набор інструменту. Ось такий шнур до двісті двадцять, який підключається в передній бампер. І можна від двохсот двадцяти буде підігріватися автомобіль вам. І ви будете вже сідати і повністю прогріти автомобіль. Як я сказав, тут навіть, ось, щоб ви розуміли, не рижечка, нічого. Максимально класно збережений стан. З цього боку точно так само. З якого боку не підійти, автомобіль в ідеальному стані. По кузову, понятно, що є десь дрібні якісь, може, моментики, якісь царапинки чи щось, автомобіль не полірований, але в загальному виглядає дуже-дуже класно. Вибачаю, що вже темно, але е, також відразу, як я вже сказав, тут також регулювання електро, така от сіточка. Як я вже сказав, по документам зараз трішечки покажу. Документи про обслуговування і чому наголошу на тому, що саме тут рідний пробіг. Є, значить, сервісна історія. Знову ж таки, наверно, зробимо так, що воно на фотографіях буде більше. Є всі відміточки, ось із печаточками, із сервісами, коли що робилося, це все є. До, плюс до цього я ще скину видрук із офіційного, там, ну, там повністю вся історія буде. Коротше, тут також купа документів, тут купа документів. А, так, сто сімдесят три кіловати, чотири В Д, не знаю, двісті сім. Ну, коротше, треба з, з усім розбиратися. Тут щось робилось, тут щось робилось. Далі. І ось є декра, техогляд, я так розумію. Ось вам для розуміння п'яте, десяте, двадцять друге. Цей автомобіль з цим номером. І десь я зустрічав. Секундочку, вибачаю за затримочку. А, ось двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг у двадцять другому році, в десятому місяці двадцять другого року. Як вам, друзі? Кайф? Звичайно, кайф. Та дами, тепер ідемо дивитися на серце автомобіля. Найголовніше. До речі, фари, відразу зверніть увагу. Я сказав, світять класно, омивачі фар. А, розеточка, про яку я казав, ось вона. І покажу вам зараз серце автомобіля. Серце нашого автомобіля. Та-дам! Ось цей монстр, трьохлітровий монстр, двісті тридцять п'ять сил з заводу, шість і вісім до сотки. Двигунчик просто працює, ну, як краще, ніж швейцарські годинник. Фари у нас рідні, щоб ви розуміли. Нічого ніде не кручене, не верчене. Машинка просто люкс. Все, буду завершувати, бо на вулиці вже стемніло. Нема сенсу вам нічого показувати, бо вже темно. Значить, друзі, ще раз вам Підсумовую, на огляді була у нас сьогодні ось таке, ось така легенда, не побоюсь цього слова. Дійсно, легенда німецького автопрому в кузові B M W п'ятерочка, в кузові Е шістдесят, незвичайна п'ятерочка п'ятсот тридцять X-Drive. На класній комплектації, без підкрасів по кузову, в ідеальному стані, обслужена до дрібниць, без пробігу по Україні, на наших номерах. Друзі, кому цікаво, звертайтесь, ціну буду писати кожному окремо. Кому цікаво, телефонуйте, обсудимо, поговоримо. Всім гарного дня. З вами був MyNextCar.U A Чернігів. До нових зустрічей.